Ожиріння, на жаль, стало пандемією двадцять першого сторіччя, і ми знаємо, що ожиріння є причиною передчасної смерті, ожиріння є ризиком розвитку дуже багатьох захворювань, і ми маємо ефективно лікувати це ожиріння. І важливо, щоб ми збиралися у цій залі, і це не тільки хірурги, це спеціалісти різних спеціальностей, ендокринологи, гастроентерологи, ендоскопісти, хірурги, і ще дуже багато вузьких спеціалістів, тому що хворий з ожирінням – це пацієнт, який потребує мультидисциплінарного підходу. Тобто це не один хірург виконує цю роботу, це виконує вся команда, і від вирішення питань командою залежить весь подальший шлях пацієнта. Ми пацієнту можемо на кожному етапі запропонувати якийсь етап лікування, який може бути ефективним чи може бути проміжним етапом і переходом до іншого. І якщо ми не будемо збиратися разом, якщо ми не будемо про це говорити, якщо ми не будемо створювати консиліуми, то ми не зможемо ефективно допомогти нашому пацієнту з ожирінням.
На жаль, зараз немає тенденції до зменшення хворих на ожиріння. Навпаки, кількість таких хворих зростає у всьому світі з кожним роком. Не існує консервативних методів лікування, на жаль. Найбільш ефективним методом, який досягає зниження стабільної маси тіла і обратного розвитку супутніх захворювань, цукрового діабету, метаболічних порушень, є тільки хірургія, баріатрична і метаболічна. За останній рік в Україні вже було виконано більше тисячі таких операцій, незважаючи на військові дії, зазвичай така кількість не перевищила п'ятсот, а зараз ми порахували, це вже більше тисячі операцій, і розширюється кількість баріатричних хірургів в Україні і отримують гарні результати.
Доповіді є дуже цікаві з того плану, що хірурги, провідні хірурги, які займаються баріатричною хірургією, вони не тільки баріатричні хірурги, вони є загальні хірурги, оперують на всіх органах, діляться ускладненнями. Зараз вже менше йде таких бравурних доповідей, що я отакий молодець таке оперую, а йдуть доповіді властиво такі фундаментальні ускладнення, як їх уникнути. То є дуже розумний, дуже правильний розворот. Такі конференції треба робити, розширювати кількість хірургів, які можуть такі операції робити, але так як тут на конференції правильно роблять, озброювати хірургів знаннями про можливі ускладнення і як з тих ускладнень вирулити потім.
На цій конференції ми зрозуміли, що ми дуже раді були бачити, чути один одного, і обов'язково сьома баріатрична конференція відбудеться в наших стінах. Це наша традиція, і ми будемо її продовжувати.